Ми чуємо тебе, кобзарю, крім століття. Саме ці глибокі рядки Василя Симоненка перегукуються із народним розумінням Шевченка, поета, людини, пророка. Він невичерпний і нескінченний. У ньому наша історія і наше сьогодення, і наше майбутнє. Його полум'яне слово. <заправду> під час усіх українських революцій. І звучить сьогодні як заклик до боротьби за нашу свободу. Борітеся, поборете, вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святає. 9 березня виповнюється 209 років від Дня Народження Кобзаря. І 379 днів російсько-української жорстокої, несправедливої війни. Схилімо голови і згадаємо хвилиною мовчання тих, хто загинув унаслідок збройної агресії. Війна забирає найкращих. Yeah, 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 Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні. І смеркає, і світає, День Божий минає, і весь люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орять лихом, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті й своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого волі, волі. Братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитись, і хилились, і знову шкуру дерете з братів, незрячих речкосію і сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужіє, Придися знову, як би ж взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді й остався би сиротою святими горами Дніпро. Доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіроми стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть, люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди та дарма, мене лукавили з тобою. Ми йшли, в нас нема. Зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, не лукавий. Ходімо далі. Далі слава, а слава заповідь моя. Думка, нащо мені чорні брови, нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі. Літа мої молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, мов пташка неволі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, Свої люди мов чужії, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі, Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же, серце, плачте, очі. Поки не заснули голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесло буйнесеньки за синіє море, чорнявому, зрадливому, на лютиє гори. горе. Хвори з поеми відьмь. Молюся, знову укуваю, і знову сльози виливаю, І думу тяжкою мою, німим стінам передаю. Озовіться ж, заплачте, німіє за мною, над неправдою людською, над долею злою, озивіться, а над вами може озоветься, та сталання неси пуще і нам усміхнеться, Поєднає з недолею і з людьми і скаже. Нам. Помолиться, тихо спати ляж. і примиренному присниться, і люди добрі, і любов, і все добро, і встане вранці веселий, і забуде знов свою недолю, а в неволі, познає рай, познає волю і все творящую любов. Тече вода в сині море, та не витікає, шукав козак свої долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає сині море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув. Батька, неньку, старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає сині море, думав доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, І все заснуло, І не знаю, чи я живу, чи доживаю, Чи так по світу волочусь. Доли де ти, доли де ти? Нема ніякої. Коли ж добрий, Боже, жаль, то дай злої, злої. Подіброві вітер вий, гуляє по полю, край дороги гнето полю до самого долу. Там високий, лише лист, роки, марне зеленіє, другом поле, як те море, широке синіє. Чумак їде подивиться, та й голи усилий, Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться серце неї, кругом лини Одна одна, як сирота, на чужини. Не ще соловей вечір над водою. Не співає козачей, ходя під вербою, не співає сиротою білим сітом нуди. Без малого батько, мати, як чужі люди, полюбила чорнобила козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов, та й загинув, як би знала, що поки не була, б не любила, Якби знала, що загине, була б не пустила, як би знала не ходила пісно за метою, не стояла б до півночі з Знати, що на світі зустрінеться не знайте дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає, кого любить, не хав'яне, поки закопають, бо не того чорно -бриві, карі оченята, біле личку червоні, не дого дівчата, до полудня те зем'яне, велику полиняють кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає, За щебечи соловен у лузі на колоні Заспіває козаченко, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобриво з хати, а він її запитає, чи не полювала мати, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та й загинув. Як би знала, що поки не була, не любила, як би знала, що загинув. Була б не пустила, як не знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі, з милим під вербою. І вам слава синього, як диви у куті, і вам лицярів ликів повну забути. Борітеся, поборите, вам Бог помагає за вас правда, за вас слава і воля сюда. Якби зустрілися, ми знову, чи ти злякалася чи ні? Яке тихе те ти слово тоді промовила мені? Ніякого і не пізнала. А може, потім нагадала, сказавши, Снилося, дурній. А я зрадів би, мою диво, моя додоле чорнобрива, якби побачив, нагадав би веселе та молодеє колишня лишенька легеє. Я заридав би, заридав і помолись, що неправдивим а сном лукавим розійшлось. С візьми водою розлилось, колишнє святе є диво. Уривок з поеми Катерину Василю Андрійовичу Жуковському: Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять з з вами. Москаль любить жартувати, жартуючи, кине, Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає защо. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, що нобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні ненька, покохала москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе й свою долю там не знапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, Де жартує з москаликом там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала. Поки слава на все село недобре стало. Нехай собі ті люди, що хочуть, говорять, вона любить і не чує, що вкралося горе. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раю, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема й на небі. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженися на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде? Чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить, і де болить, ніхто не питає. У двох кажуть і плакать, мов легше, неначе не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, На що стали на папері сумними рядами. Чому світер не розвіяв, степу, як пилину, чому вас лихо не приспало, як свою дитину, закарію ченята. За чорні її брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, За вишневий шат зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили. Що на Україні? Серце мліло не хотіло співати на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду. З булавами, з бумчугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело, від краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпер, широке море, степ і степ ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала Козацька воля. Там шляхту і татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широку на україні милі. Як лани поле, і Дніпро, і кручі. Було видно було чути дереве ревучі. Ми сьогодні обійнялися тараса. Об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу із зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, хтось переказує гроші, хтось плете маскувальні сітки і робить окопні свічки. Усі важливі, усі потрібні. І надалі. Тримаймося кубки! Усе буде Україна! Слава Україні! Героям! слава!